У Сутисківській громаді відкрили виставку "Коріння мого роду". На ній представлено понад сотню робіт місцевих майстрів. Це і ляльки-мотанки, картини, вишиванки та інші витвори народної творчості. Експозицію створили, щоб підтримати майстрів народного мистецтва та для того, щоб розвивати нематеріальну спадщину громади. Виставка триватиме ще кілька днів з 10 по 16 годину. Детальніше поговоримо із Зоєю Коцагою, спеціалісткою відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Сутисківської селищної ради. Вітаю вас!
Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити виставку майстрів народної творчості?
Наша виставка називається "Коріння мого роду". Народне мистецтво – це велике дерево, на якому квітнуть перлинами вироби майстрів. І коли руки майстра разом поєднуються з душею, тоді виготовляються шедеври. І для того, щоб люди нашої громади побачили роботи наших майстрів, адже на цій виставці представлено 19, роботи свої представили 19 майстрів. І щоб побачили люди, щоб між собою поспілкувалися майстри, щоб побачили роботи один одного, щоб могли один одного підтримати, сказати гарні слова, для того і робляться виставки.
Розкажіть детальніше про роботи, які представлені на цій виставці. Можливо, тут є щось унікальне, щось незвичне.
Так, на нашій виставці є роботи наших місцевих майстрів, а також є роботи людей, які переїхали, наприклад, з Ізюму. Є майстриня Лариса Шевцова, яка виготовляє ляльки-мотанки. Ляльки-мотанки на різну тематику, різної висоти, маленькі, великі. Також вона малює картини. Це дуже гарні роботи. Ляльки-мотанки занесені у нас до нематеріальної культурної спадщини місцевого переліку. Також свої роботи люб'язно представила мати загиблого воїна, який віддав своє життя за наше мирне, сонячне небо, щоб ми могли працювати, жити, відпочивати. Це Людмила Чем. Дуже гарні роботи, і вишивки, і подушечки. Також на виставці представлені роботи бабусі, якій майже 90 років. Це стародавня вишивка, рушнички, подушечки. Також є вироби.
Вишивка гладдю чи вишивка хрестиком? От саме старовинна.
Є і хрестиком. Так, є і хрестиком, є старовинна гладь. Так.
От. Дуже гарні роботи. Також є сучасні роботи, ляльки, лялькарством займаються у нас люди. От. Є картини Кучера, нашого місцевого художника. На жаль, його вже з нами немає, але картин дуже багато. І коли до нас приїхали на відкриття виставки провідні методисти Моторна Марія та Ольга Горбатюк з Центру народної творчості, то вони відзначили, що дуже є багато таких робіт гарних, які, можливо, в подальшому будуть представлені на виставках Центру народної творчості обласного.
Я так розумію, що у виставці взяли участь переважно жителі громади, але також є й люди, які через війну були змушені приїхати саме до вашої громади чи на Вінниччину.
Так, є такі люди, ну, представлені роботи теж внутрішньо переміщеної особи, от, яка представила свої вишивки, а також вона пригостила усіх на виставці своїми випічкою, дуже смачною. Поділилася і пирогом, і тортиком, так що всі були дуже <laughs> задоволені її випічкою також. Також багато виробів представлено
От також цікаво, дивіться, хочу вас запитати ще дещо. От якщо ми говоримо про людей, які переїхали з інших регіонів, і вони, ви кажете, представили свої роботи, в тій вишивці орнаменти, які притаманні саме їхньому регіону, як я розумію, правильно?
Так, вони теж використовували такі орнаменти, які регіону їм. Так, це так.
Такий навіть обмін відбувся, що от подільські майстри поділилися своїми орнаментами, якщо ми говоримо про вишивку, майстри вже зі східних регіонів показали щось своє.
Так,
Отакий культурний обмін, можна так сказати?
Так, це був культурний обмін, він і є, тому що в нас ще є в бібліотеці нашій публічній, проходить клуб цікавого спілкування, де теж майстри і люди селища між собою спілкуються, і внутрішньо переміщені, і жителі селища. Вони один одному розповідають і про різні культурні надбання їхніх населених пунктів. Так, це важливо.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Зоя Коцага, спеціалістка відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Сутисківської селищної ради.